До мене знову заходив дід Петро і каже: "Наталю, а ти можеш телеграму зі свого телефону відправити?" Ну, можу, кажу. А то в мене телефон не фуричить, мабуть, лампи перегоріли. Я у сина взяв, а він у нього старий телефон. Я завтра у внука у молодшого заберу. Мені для діла потрібно. А зараз мені срочно треба шифровку відстукати у бункер. Я кажу, що внуку у Воронеж? Він згодився танку гнать? А як же, каже. Він же козак, а козацькому роду нема переводу. Хоч ти в Воронежі, хоч ти в Америці з Ізраїлем. Що пише, кажу. <laughs> Ай. Пише, що я вас, діду, з першого класу на руках ношу. Це він має на увазі портрети, що він тягав мої на парадах Побєди. Пише, що знаю, що ви розвідник, я всім казав, у мене прадід Штірліц. Тож він не знає, що Штірліц то козак, він наш, він же з Києва. От він приїде, я йому все розкажу. Ой, ще пише, що боюсь, заставлять по об'єктам з людьми стрілять. І мені треба срочно йому відповісти. Напишемо: ти козак, Славік, а в нашому роду сикунів не було. Вчися добре, щоб ти знав, куди стрілять, щоб ти стріляв, куди тобі треба. Ну, якщо так, то візьмеш трошечки вверх. То з дівчатами промахнутись гріх, а по горобцям у повітря боженька простить. Прислав мені свою фотографію. Ну, точно я в сорок третьому. Такий же красивий. Ех, мені по це років п'ятдесят би скинути. Наталю. Доставай рацію, будем керувати операцією.